Трохи очманіла від зими, трохи я втомилась від безсоння, але дочекалася весни, що присіла вже на підвіконня. Запросила знов таки мене в подорож знайому невідому, шепотіла: так, війна мине і поверне серденько додому. Трохи вже не вірилось самій, що біда колись й кудись зникає, але щиро вірила весні, може, вона більше мене знає. Наспіх заплела свою косу розпочати весняну дорогу, поселити у душі красу, щоби мати і проміння, й змогу трохи та й піднятися з землі, трохи подивитися угору і зібрати силоньки свої, і здолати непід'ємні гори. Захитались хмарки навісні, заспівало сонце із порога, чудотворні прояви весни віщували: трохи, іще трохи.